Hitech.
Лікар палестинсько-канадського походження створив дешевий стетоскоп, використавши тривимірний принтер. Це лише перший його винахід. Він сподівається, що подальші зусилля стануть у пригоді у подоланні 8-річної блокади сектору Газа. Тарек Лубані каже, що вартість стетоскопа склала усього 2 долари 50 центів, у рази нижче за ціну, яку треба платити за стетоскопи провідних компаній-виробників. Палестинським лікарям дуже тяжко дістати необхідні інструменти, відтоді, як до влади прийшов Хамас.
I ran into a little toy that my brother's son had been playing with and realized that this toy stethoscope, which must have cost $1 to make, was not terrible.
Мені на очі попалася іграшка мого сина – стетоскоп. Я раптом зрозумів, що іграшковий стетоскоп коштує менше долара, але він не такої вже поганої якості. Саме так у мене виникла ідея виготовляти пластмасові стетоскопи, які дешеві, але цілком достойної якості, не гірше за добрі бренди.
So that's where the idea came from. The idea came to have this plastic stethoscope, which is similar to the toy stethoscopes in that it's plastic, but is actually engineered so that it is as good as the market leader.
У Газі створено тимчасову фабрику, де малесенький тривимірний принтер, потріскуючи, друкує частини життєво важливого медичного інструменту.
شاشة الجهاز اللي جاي منها، مش عارف لو عم بصور الأخ تارك، بس من هان تقدر تشوف انه في فلاش data فيها.
Модель цього стетоскопу було створено в Канаді.
There are many reasons for it, largely derived from the blockade, but whatever we can fix, I want to fix.
Причин виготовляти стетоскопи багато, передусім блокада. Водночас я хочу зробити так, аби завдяки цьому процесові ми з великої проблеми зробили велике досягнення.
And this shortage of devices, especially stethoscopes and a few of the other basic devices, is something that I think we can translate from a big problem to a big win for us in Gaza, so that we're helping the Gazan patient.
Ми можемо допомогти пацієнтам у Газі. Лубані демонструє свій винахід лікарям. Процес повільний, адже багато медиків не використовують стетоскоп взагалі у своїй повсякденній практиці. Тарек сподівається, що низька ціна заохотить лікарів не лише у Газі, а й в інших бідних країнах.